Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання: "Від дощу та під ринву"? Що ж воно означає? А це означає потрапити від одної біди та в іншу. Наприклад, у творі Івана Нечуя-Левицького головний герой Микола тікає від панської жорстокості і втрачає рідну домівку, рідну матір, кохану дружину і не бачить довгі-довгі роки, як підростає його донька. Тож від дощу та під ринву. Ось так складається в нього життя. Бачите, легко, просто, читаючи твори класиків української літератури, ми вивчаємо рідну українську мову. З вами була я, Наталка. До зустрічі!